Вітаю.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Нарешті через місяць роботи на Канарських, Багамських і Мальдівських островах, закордонних зарубіжних округах, шановні народні депутати України повернулися до зали українського парламенту. Народ з нетерпінням вас, дармоїди, чекав. Тому що поки більшість з вас відпочивали, люди не знають, як звести кінці з кінцями, не знають, як заплатити за комуналку, за газ, про який пан Березюк правильно казав, калорійність така, що там яйця не звариш на тому газу, півдня їх варити треба. Я вже не кажу, скільки люди мають за це заплатити. Тому країні треба радикальні зміни, радикальні. Досить сміятися, досить втрачати час, досить робити вигляд, імітувати реформи. Де ті реформи? Їх немає. От, слава Богу, завдяки позиціям трьох фракцій – Радикальної партії, «Самопомочі», «Батьківщини» – відбили злодійські наміри влади протягнути зміни до Конституції про особливий статус Донбасу. Так вони знову кота в мішку сюди вносять зміни до Конституції щодо судочинства. Розказують нам, що хочуть проводити реформу судів. Немає ніякої реформи судів. Є консервація корупції, є консервація зловживань, є намагання влади далі керувати, підпорядкувати собі судову систему і далі нею керувати, як суддями керував Янукович. Тобто, по великому рахунку, нам хочуть провести таку саму реформу судів, як Шокін провів реформу прокуратури. сто шістдесят нових прокурорів призначили, а всі ті нові – ті самі прокурорські працівники. Жодної сторонньої людини. Як може старий корупціонер Шокін, який будував корупційну систему прокуратури, як він її може реформувати? Як можуть судді, які все життя, більшість з них, брали хабарі, знущались над людьми, як вони можуть стати новими і припинити брати хабарі? Ніяк! Тому ми їм допоможемо стати новими. Разом із колегами з "Народного фронту" ми підготували проект змін до Конституції в частині судочинства. Ми пропонуємо звільнити всіх до одного суддів і прокурорів. Ми пропонуємо залишити право парламенту висловлювати довіру генераль... недовіру Генеральному прокурору. Ми пропонуємо радикальну боротьбу з корупцією і зловживаннями у судовій системі. Адже не буде в Україні чесності і справедливості, якщо не матимемо чесних, некорумпованих і справедливих судів. Тому я звертаюся до колег з усіх фракцій підтримати альтернативний президентському проект змін до Конституції і реально провести реформу судочинства, звільнивши всіх до одного суддів і прокурорів.